Друзі, по автобусах, от скажу вам такий парадокс, який є переважно в кінці року, перед святами, коли ми беремо вже от останніх 2-3 тижні, коли вже перед Різдвом. Всі перевізники максимально вже зайняті перевезенням пасажирів. Звичайно, зараз максимальний пасажиропотік, кожен хоче заробити. В цей момент ніхто не думає про купівлю автобуса, тому що, ну, не на часі зараз. Да? Вся техніка, яка є, повинна рухатися. Потім, виходить, в січні закінчили ми вже вивози, всі заїзди, вивози людей. І починаємо такий лютий березень, кожен прицінюватися, готуватися до наступного сезону, до Пасхи. І ніхто в той момент не купляє. Ціни відносно дешеві. Получається, приходить березень, всі масово за автобусами, ціни знов космос. Ціле літо ціни космос, бо тому що за весну нагнали ту ціну. І до осені воно приблизно ось так от тримається. Знову ж таки, кінець року, просадочка. Маємо зараз повністю готова машина. Кому потрібно, 16 грудня ми маємо, кому потрібно машину на рейс вже, тобто отак, що ви собі табличку поставили і вже поїхали, ось вона стоїть готова. Mercedes Tourismo 2009 року на 59 місць. Приїхали і поїхали. Я вам даю гарантію повністю на цю машину, що вона повністю вам оці всі вивози, вона обслужена повністю, зробить всю роботу за абсолютно адекватну ціну. Подумайте, перевізники, кому потрібно, Mercedes Tourismo готовий.